Добрий день! Як я вже говорив в одному з минулих відео, купив я дачу і роботу в придачу. Сад був весь в грибку, деякі дерева я там, видно, повністю зрізав безнадійні, а деякі вирішив кардинально обрізати, як ось це яблунька. Порушив всі закони фізики, хімії, аеродинаміки і космології, все порушив, тобто радиться як? Не більше 1/3 маси дерева зрізати. Я, певно, лишив тільки 1/3. Ну так ризикнув, такий буде експеримент. Ось також. В принципі, залишав ці дерева, які дуже в сильному грибку, заради таких, заради молодих. Вони ще, в принципі, нормально, ось гарненько цвіте, в нормальній стадії виживаємості. Ось у нас черешня зацвіла. І обрізав я дуже багато, ось купа цього садочку. І це ще не вся, меншу половину ми вже спалили. Це будемо сьогодні палити. Ось дивіться, які грибки хочу показати. Я вже тут воно обрізав. Ось полишалися. Бо ті дерева вже ось все, бачите, таке зелене. Дерева максимально обробив, скільки можна, то вже, в принципі, на живих деревах такого немає страшного. Хочу провести такий експеримент. І таку зробити кардинальну обрізку. Ось на, хочу ще показати. Так обрізав. Кілька стовбурів було дерева. Ось абрикос. Вийшло мені його на час розпустити. А ось і дерево, яблуня. Відео було «Рятуємо стару яблуню». Ось така вона цвіте вже. Ну і тут яблунька зовсім кардинальна обрізка, майже нічого не залишилося. Проведу такий експеримент. Врятую чи не врятую ці дерева. І в майбутніх відео будемо дивитися. Тобто заради того, щоб врятувати хоч щось, і спробую обрізати, обрізав вже максимально. І будемо чекати результати. Поки що все цвіте, все гарне. У сусідки гарненько цвіте, дуже гарно цвіте. Хороша сусідка. Дай Бог їй гарного урожаю також і нам. Кажуть, купляють в Україні, кажуть, і хату, і купляють ще й сусіда. І в такій красоті ми живемо. Ліс поблизу, сад. Гарна погода сьогодні в Ладижині. І бажаю вам гарного дня. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.